Батьки двоє формують тіло та передають сімейні основні програми, сценарії для життя. Третє. Бабусі і дідусі – це четверо. Ваш інтелект, здібності і таланти. Четверте. Прабабусі і прадідусі – це вже вісім людей, хранителі гармонії, багатства в усьому, радості, щастя. П'яте покоління – батьки прадідів – це шістнадцять чоловік, зв'язок з традиціями. Шосте покоління – це тридцять два чоловіки, кожен ваш зуб, а їх тридцять два пов'язані з предками. Сьоме покоління – шістдесят чотири чоловіки, прадіди прадідів, відповідають за країну, місто та будинок. шістдесят чотири – це шість плюс чотири дорівнює десяти. десять – це один плюс нуль дорівнює одному. Це ви, перше покоління. Коло замкнулося.